Ми з вами будемо говорити на тему, щоб ми з вами не застрягли. Не застрягни між Єгиптом та Ханааном. Мова йде про єврейський народ, ми візьмемо цю історію за основу і подивимося, як було в їхньому житті, порівняємо із своїм життям. Є багато чого взяти. Ми знаємо, що Бог, коли побачив, що євреї опинилися в рабстві, були в Єгипті в рабстві, він в один із днів вирішив їх вивести. І от він їх вивів, і вони там застрягли на сорок років в цій пустелі. І так і не дійшли до Ханаану. Нове покоління війшло. І е, наше життя теж подібне, друзі, до цієї історії з, з євреями, бо в один із днів ми вийшли з Єгипту, це цей світ. Ми порівнюємо Єгипет з цим світом, тому що він наповнений рабством, гріха для людей, страхом, якимись шаблонами е, небожими. І нас Господь теж вивів. І знаєте, друзі, ми йдемо в напрямку Бога, ми йдемо в напрямку служіння і ми йдемо в напрямку Божого Царства. Амінь. І головне не зависнути ось на цій, на цій дорозі. Правда, брати і сестри? Не застрягнути, не застрягни. Я пригадую одну історію, як брат розповідав, він е, вирішив зайнятися своїм здоров'ям і купив абонемент е, в спортзал. І там такі, ну, чи на рік, чи на півроку, такий вигідно придбав, радів, що от тепер я займуся своїм здоров'ям. І його запитують, ну як там справи, там через місяць. Він говорить, ну як справи? Абонемент є в мене, все нормально. І я вже якби ж, ну, на шляху, вже скоро я буду. Проходить кілька місяців і ще йому говорять, ну як ти там ходиш в зал, як там зал, як твоє здоров'я? А він говорить, ну, у мене просто костюма не було, а я вже от костюм взяв, вже і костюм є, слава Богу. І знаєте, ще якийсь час проходить, проходять, і його запитують, як ти, як же ж твій зал? А він говорить, знаєте, у мене така, каже, боротьба, я на етапі між диваном і залом. І я не можу от туди добратись, там боротьба йде. І от знаєте, брати і сестри, а до речі, це цікава, цікава тема відносно цих абонементів. Е, Промоутери вираховують і знають людську слабкість. Вони продають не на тиждень, а знаєте, на рік. І вони говорять, от поділи цей абонемент на рік, у тебе буде три, три гривні в день. Можеш кожен день ходити. І людина думає, нічого собі, там чи п'ять гривень в день. Так я, я беру, звісно. Але знаєте, виходить так, що е, думав на кожен день, потім виходить раз в тиждень, потім виходить раз в місяць, а потім взагалі не виходить. Абонемент вже куплений їм, ну, нормально. І зали не переповнені зазвичай, ходять тільки, ну, це, ну, небагато людей. Це все використання людської слабкості.
і у цього зависання. І отже, ми з вами поговоримо про те, як нам не застрягнути між Єгиптом та Ханааном. Або, ще можна по-іншому сказати, ми поговоримо про чотири етапи духовної зрілості віруючих людей. У нас є певні етапи життя, і важливо е, переходити з одного в інше і не залишатися на тому етапі. Отже, щоб не зупинятися, ми йдемо далі. І одразу перший етап – це те, що все почалося, вихід євреїв з Єгипту. Тут читаю уривок Слова Божого, коли якраз Бог звертається до Мойсея, це, до речі, момент його поклику, і коли Господь говорить про своє рішення, що Він виводить євреїв із єгипетського рабства або із Єгипту. Та Господь сказав Мойсеєві: я дійсно побачив пригноблення мого народу, який у Єгипті, і почув я їхнє голосіння. Тож я вийшов визволити із рук їх із рук єгиптян і вивести їх з тієї землі і привести їх до доброї і просторої землі. Помітьте, тут в кінці два важливих слова. Я вийшов визволити і вивести їх з тієї землі. І друга, далі наступний етап, і привести їх до доброї і просторої землі. Тобто це такий певний процес, і є точка початку, і є точка, точка входження або цілі. І як я вже говорив, друзі, ми знаємо, що цей світ, або ми порівнюємо цей світ із Єгиптом, тому що він повний гріха і повний людей, які знаходяться в рабстві гріха. Ми бачимо, що подібно як в Єгипті євреї жили в страху, так само навколо нас багато людей живуть в страху. Як буде, що буде? Вони живуть в рабстві е, мислення якогось шаблонного, яке нав'язує цей світ. Як треба, що є успіхом, що є е, щасливим життям. І люди по цих шаблонах рухаються. Але насправді не завжди це є критеріями успіху, це є, це не є показниками щастя, ті показники, які нам говорить світ. Правда, дорогі? Це так, це да і амінь. І от, що відбувається в цей період, якщо ми говоримо про етапи віруючої людини. В цей період Бог звільняє людину від рабства, стану страху, пригніченості, рабського мислення, і Він виводить, відбувається вихід. Вихід – це початок нового шляху зі зміною цінностей і отриманням свободи. І отут важливий, важливий вираз, не, щоб ми звернули увагу, будь готовий до правок, будь готовий, будь відкритий до того, що Бог буде тебе змінювати.
Бог бажає нас змінювати і формувати. І це дуже важливо, особливо, знаєте, я, я знаю, що у нас в церкві є багато людей, які недавно почали свій шлях з Богом. І от важливо усвідомити, що мій розум і моє серце відкрите до правок. Я пригадую, як я покаявся перший раз, чого говорю перший раз, бо в мене було кілька етапів в житті покаяння. Як говорив один брат, за перший раз не взяло. І знаєте, це був час, коли мене перший раз запросили в церкву. Я ніколи не був в євангельській церкві. Мені не розповідали про покаяння, от просто позвали на служіння. Я прийшов на це зібрання, це було, мені було сімнадцять років тоді, і мене дуже сильно торкнувся Господь. Я плакав і прям, ну я думав, Боже, це таке може бути, Господь такий близький. І в кінці покликали на покаяння. І я вийшов на покаяння в сльозах, покаявся перед Богом, запросив його в своє життя. І в кінці, коли вже зібрання закінчилося, я вийшов із того залу, став, знаєте, на вході в те приміщення і сказав, потужно було. Витяг цигарку, запалив і пішов по справах, як я далі жив. І ще, знаєте, кілька років Господь працював в моєму житті, в моєму серці, щоб мене насправді спасти. І от е, так відбулося, тому що я не знав, що таке покаяння, і не планував ніяких змін. Мені подобався Господь і подобалося старе життя. І якось так воно, от я думав, що це можна поєднувати, а це поєднувати нереально. І от, друзі, дія Бога в нашому житті починається з покори і послуху Божому плану і Його Слову. Амінь. Це важливий початок. І важливо, щоб цей етап у нас був і щоб ми його зафіксували правильно. Також, що хотів би підкреслити, дивіться, тут це я ще цей фрагмент повторю, який ми читали на початку. Бог говорить Мойсеєві, я побачив пригноблення мого народу і почув їхнє голосіння. Хоча ми знаємо, Бог давав обітницю Аврааму створити від нього потомство і великий народ, і благословляти і вести цей народ. Але дивіться, ось тут Бог підкреслює не те, що так, як я обіцяв Аврааму, а Він підкреслює те, що я почув молитви мого народу. І от оцей момент дуже важливий, тому що ми приходимо до Бога для того, щоб мати з ними, з ним близькі стосунки. Для цього нас Господь спасає, дорогі друзі. Цей світ малює Бога десь далеко, десь там Він може почує, може не почує, хто знає, може є, може не є. Але коли ми приходимо до Бога, Бог нам являє зовсім іншу істину. Він нам являє істину, що Він якраз хоче не просто, знаєте, десь там, а Він хоче бути близько з нами. І Він нас спасає не тільки для нас, але й для себе.
Якось брат один сказав, говорить, я молюсь, молюсь, іноді я відчуваю, що мені та молитва і не потрібна. Але брат, з яким цей брат розмовляв, йому відповідає і говорить, знаєш, можливо, ти відчуваєш, що, або ти не відчуваєш, що завжди тобі потрібна молитва, але не забувай, що в молитві і ти потрібний Богові. Бо Бог полюбив світ і заради того, щоб мати з тобою стосунки, Він віддав свого сина. Не тільки, щоб спасти тебе, але щоб і він міг говорити з тобою. І це надзвичайно, правда, брати і сестри? Це надзвичайно, бо коли ти усвідомлюєш, що Бог хоче зі мною говорити, і Він потребує мене теж, це по-іншому зовсім молитва обертає зовсім іншу сторону. Пам'ятаймо про це. Бог знає і розуміє, коли нам тяжко. Говори йому про свої виклики і переживання. Вихід євреїв з Єгипту – це була відповідь на молитви Божого народу. Вони шукали, написано, один переклад говорить «волали», інший говорить, це був зойк. Тобто вони ревно плакали і молилися, Боже, спаси нас. І в один із днів ця чаша була наповнена молитов. Ідемо далі. І ще швидко хочу один теж момент підкреслити на цьому етапі. Апостол Павло говорить, читаю уривок із післання до Филип'ян, перший розділ, шостий вірш. Павло говорить до церкви в Филипах. Я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до дня Ісуса Христа. Слава Богу, брати і сестри. Це дуже такий вірш, який надихає мене особисто. У вас було таке, от ви дивитесь на себе, я такий недосконалий, Боже, я так тут не зробив, тут не доробив, тут я слабка, тут я мала те зробити, але не послужила. І іноді ми дивимося на себе, ми такі недосконалі, і ми розчаровуємося. Але ось цей вірш надихає, тому що він говорить, що той, хто розпочав нас добру справу, він звершить. Тобто Бог вже взявся за нас, і Він буде працювати в нашому серці, і Він змінює нас. Слава Богу, друзі! Це надзвичайно. Знаєте, ось Анатолій Сергійович говорив між перерві між проповідями сьогодні, коли були оголошення з нашого брата Олексія, який відійшов у вічність, Господь його забрав неочікувано, просто ось за одну мить. Була людина і е, немає. І я хочу сказати, що коли він покаявся, коли він сидів, тільки починав служити у нас, знаєте, я познайомився з ним, він такий був зовсім інший. Такий був трохи колючий, я думав, так як взагалі, ну як характер, ну нелегкий, як воно буде? Але знаєте, буквально за короткий період Господь його до невпізнаваємості змінив.
Це була насправді, це не просто, знаєте, красиві слова. Особлива людина, я дивувався, наскільки він був налаштований на служіння людям. І він ніколи не відмовляв, тільки говорив, я зараз не встигаю, давайте трішки пізніше. І дуже хотів послужити Богові, і дуже щиро це робив. І Господь зробив цю справу, тому що Він дав своє серце для нього, і Бог зробив надзвичайні речі, і благословив брата, і забрав, тепер він з ним. Тому ми пам'ятаємо, що Бог звершить свою справу в нас, очистить, зміцнить і направить, якщо ми дамо йому місце. Наша задача зараз дати йому місце в нашому житті і нашому серці, і він буде робити свою справу. Наступне – вихід Єгипту з євреїв. Перше – це вихід євреїв з Єгипту, другий крок трохи важчий. Вихід Єгипту з євреїв. І тут фрагмент, коли якраз пік, вони починали нарікати на Бога. І знаєте, що цікаво? Коли Бог вивів їх, тільки вивів, пам'ятаєте, там було чудо, потопив армію єгипетську. Там вони на березі, коли перейшли це море, зробили служіння з такими з плясками, з танцями, з бубном, з бубнами. Маріам там, знаєте. І, але вони підзабули, пройшов час, підзабули, прийшли виклики. І ось тут фрагмент, коли вони починають нарікати на Бога, і вони говорять, і, і знову, ось тут написано, заплакали Ізраїлеві сини і сказали, хто нагодує нас м'ясом? Ми пам'ятаємо рибу, яку їли в Єгипті, даром. Чуєте, даром їли в Єгипті рибу, огірки, дині, цибулю, часник та порей. А тепер душа наша знемагає, нічого нема, тільки одна манна. Така уява, знаєте, якщо не знати нічого, що було раніше, що вони жили в ресторані, в п'ятизірковому отелі, все було, безкоштовно харчувались, і тут Бог їм дав таку важку долю. Но не так же було. Вони були в рабстві, де їх пригнічували, били і знущалися, помножували працю, яку вони повинні були зробити. І вони волали до Бога, Бог почув, вивів. І тепер, а в чому проблема? Вони то вийшли з Єгипту, але Єгипет не вийшов із серця, із розуму. І вони старими шаблонами починали видавати Богові своє минуле. І знаєте, що вийшло? Получилось так, що це покоління, воно і не ввійшло в обітовану землю, тому що Бог побачив, що ну нема надії, і він не схотів, щоб з цим мисленням люди входили в нову землю. сорок років вони блукали, поки не вимерло старе покоління, поки не прийшло нове. Що відбувається в цьому періоді в нашому житті, коли Єгипет або світ починає виходити з нашого серця і нашого розуму? Починається очищення, звільнення від страхів минулого, сумнівів, єгипетських якихось звичок, залежностей, котрі були у нас в старому житті. Це насправді, друзі, ми приходимо з цим багажом, і Бог починає працювати і вчить нас. Знаєте, Скільки бесід ми з братами проводили е, дошлюбних, з сестрами, з братами в таборах молодіжних, скільки людей, дивлячись на своє якесь минуле неуспішне, бояться майбутнього. Тому що цей багаж з собою тянуть, і вони, от дівчата бояться, коли там, ну, батько залишив маму, вони бояться в шлюб вступити. Тому що вони думають, що такий буде чоловік. Хлопці дивляться, як там в сім'ї щось було, мама не поважала сина, і вони бояться, що дружина теж буде його не поважати в шлюбі. І з цим приходиться працювати. І так далі. Є різні інші страхи. Різні, різні. Там щось десь в бізнесі не вийшло, і людина боїться щось нове почати. Навіть не обов'язково духовне. От, і знаєте, Бог нас на цьому етапі вчить залишати не тільки, я зараз говорю про якісь гріхи, дорогі брати і сестри. Це просто може бути старий, непотрібний досвід. Непотрібний, який ми несемо. І Бог говорить, забудь про нього, я тобі хочу дати новий досвід. Новий досвід, який в тебе буде зі мною. От хороший фрагмент, пам'ятаєте, є в Новому Заповіті місце, де Христос попросив Петра відпливсти і закинути сітку для того, щоб ловити рибу. І що йому сказав Петро? Питань нема, давай будемо ловити. Що він сказав? У нього в голові був певний досвід. І він подумав і сказав, ми всю ніч ловили. Я професіонал. Ісус, що ти мені говориш? Нереально. Нереально. Але Ісус говорить, закинь. І він його послухав. І вони не могли витягнути. Кількість риби така була, що сітка проривалася. І ви знаєте, що, дорогі, Бог е- нам дає новий досвід. І в стосунках з ним Він хоче, щоб ми побачили, що Він може зробити так, як ми навіть не уявляємо. Нове, інше. І для цього ми повинні дати йому місце. Для цього ми повинні бути відкриті нашому розуму і нашому серці. Я пригадую, така притча, знаєте, про двох монахів, які йшли, і, знаєте, такі пристарілі трохи брати йшли, і побачили жіночку, яка несе тяж... важку ношу. Вони кажуть, давай ми їй допоможемо, послужимо. Взяли, а там дуже, дуже важкі сумки якісь, чи що там вона несла. І, знаєте, несли, піднесли, допомогли. Один там надірвав собі руку, спину. І вже вони залишили, допомогли, йдуть назад, а той другий стогне, каже, спина болить, рука болить, на що я допомагав, на що то все було. А другий говорить, знаєш, дивись, перше, ми з цього отримуємо великий урок. Ми ж думали, що то не важко, а то важко. Так зі сторони здається, да, коли хтось несе ношу, ми думаємо, я зараз за один раз, гоп, а він спину надірвав. Це каже, це урок перший ми від Бога отримали. Другий, це те, що каже, я ті сумки залишив, а ти їх до сих пір несеш. Залиш їх в минулому, все.
Вже все. І я про що? Це дуже хороша така, знаєте, ілюстрація про те, як ми іноді з минулого якісь сумки, чемодани тягнемо, і нам важко йти. Але Господь говорить, залиш. Це можуть бути якісь старі стосунки, старі історії неудачні. І ми, знаєте, повертаємося в минуле і починаємо прокручувати собі серіал. Якби я оте не сказав, а вона та, він мені відповів, а я йому сказала, або там. І ми оце прокручуємо серіал і страждаємо в тому. А Бог говорить, залиш, це минуле. Його вже не буде ніколи. Все. Амінь, брати і сестри. Це важливо, це ми, ми вчимося цьому, але ж це важливо розуміти і пам'ятати. Тому нехай Господь нас благословить. Господь веде нас певним шляхом, щоб очистити серце від минулого і навчити довіряти Йому. Що важливо пам'ятати на цьому етапі? Перше, це, ми вже говорили, потрібно відпустити минуле. І ось тут місце з Біблії, апостол Павло говорить, я, забуваючи, що позаду і прямуючи до того, що попереду, відчайдушно біжу до мети. Він був апостолом, він був Божим мужем, якого Господь сильно використовував, але він мав теж мав боротьбу з минулим. Тому він їм писав, він говорив те, що позаду, я залишаю позаду. У мене є ціль, я дивлюся туди, проте думаю і туди йду. І це мені допомагає бути успішним. Це важливо. Далі. Налаштуватись на терпіння та довіру. Майте, браття мої, усяку радість, коли впадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри виробляє терпіння. А терпіння нехай має діло досконале, щоб ви були досконалі і бездоганні, і щоб нічого не бракувало вам. Отже, налаштуватися на терпіння і довіру, на терпіння. Знаєте, друзі, за цей період Бог виховує в нашому серці терпіння. І Біблія говорить, що коли ми вчимося терпінню, ми стаємо досконалішими. А так хочеться одразу. Бог, один брат молився, говорив, Боже, дай мені терпіння і поскорше. Інший, інший чоловік сидів на співбесіді, йому говорить, скажіть про свої сильні сторони. Він говорить, настирність. Послухали, говорить, ну добре, дякуємо, ми вас покличемо. Він говорить, я почекаю. Зараз мені нетерпіння. І от ми іноді, знаєте, приходимо з цього світу, і ми привикаємо, що одразу все мені має бути. А Господь говорить, чш, пауза, просто почекай.
Навчися довіряти, навчися чекати. Це важливий фактор, який Господь виховує, і це дає досконалість, налаштуватись на це. Далі теж важливий момент, він відомий, але я хочу його підкреслити. Це така проста істина, але вона дуже важлива. Бути в Божому місці формування, щоби, якщо ми бажаємо, щоб Бог змінював нас і працював в нашому серці, щоб ми були там, де нас Бог бажає бачити. І ось уривок з дій святих апостолів про життя першої церкви. Кожного дня вони перебували однодушно в храмі, ламаючи хліб по домах, приймали поживу з радістю та в простоті серця, хвалячи Бога і маючи ласку в усього народу. І так далі. Тут є два місця, описується, де вони були постійно. В храмі славили Бога і по домах зустрічались. Це домашні групи, мабуть, якісь такі, да, були, як у нас. Ми бачили, сьогодні було оголошення, цілий стенд, цілий цей е, екран був завішаний домашніми групами. І це важливо, друзі. Якщо ми бажаємо, щоб Бог змінював нас, Він нас буде змінювати не тільки, коли ми слухаємо проповідь, там по аудіо чи дивимося десь в Ютубі. Він бажає, щоб ми фізично були один з одним разом. Щоб ми спілкувалися, дивилися один одному в очі. Ось так було на зібранні. Приходили на домашні групи, тому, групи, тому що в цей час Бог теж змінює нас. Він служить через нас, і Він служить нам теж через наших братів і сестер. І це важливо пам'ятати. Далі, третє, що ще е, наступний етап в нашому житті – це вхід в покликання. Ми говорили вихід з Єгипту, вихід євреїв з Єгипту, вихід Єгипту з євреїв, а тепер наступний етап – вхід в покликання. І ось тут слова я читаю, які Бог сказав Ісусу Навину після того, як Мойсей помер. Мойсей, раб мій, помер. А тепер устань, перейди цей Йордан та й увесь народ цей, у землю, що я дам тобі. Кожне місце, на яке ступить ваша нога, я віддаю вам. Приходить час, коли народ Божий входив в своє покликання. Вони входили в ту землю, яку Бог їм пообіцяв. Що відбувається в цей час в житті віруючих людей? Що коли ти входиш кудись, наступний етап. Бог вводить в своє призначення, місію, в сферу певного служіння, можливо. Це початок активної участі в Божих планах, використання наших дарів і талантів, коли Бог вже починає, починає нас використовувати, і ми входимо в своє покликання. Знаєте, Бог сказав їм, помітьте ще один момент важливий. Бог тут, ось тут читаєш цей уривок і здається, Так це круто. Ну, от Бог говорить, іди, куди ступить твоя нога, я тобі даю. Все, ніби як відкрив двері і війшов, і ти. А ні, там як у них було, друзі? Бог віддав землю, Бог дав обітницю, але вони завойовували цю землю. Вони прикладали зусилля, це була боротьба. Бог благословляв цій боротьбі, але це була боротьба. Тому що Бог хотів їх навчити, щоб вони були сильними. Так точно і в нашому житті, дорогі друзі, що Бог нас вчить духовній боротьбі, щоб ми були сильні. І ми не просто, знаєте, на плаву йдемо і там входимо, куди нам потрібно. Це часто боротьба і прикладення зусиль, прояви віри, щоб нам бути там, де ми повинні бути, в Божому місці. І у нас часто боротьба навіть за такі прості речі, за молитву, за те, щоб нам бути в служінні, за те, щоб нам прийти на домашню групу. За це теж буває боротьба, бо цей світ бажає забрати у нас це. І це важливо пам'ятати. І ще останнє, що я хотів би сказати швидко, я тут вже не встигаю, тому е- останнє – це стабільне принесення плоду. Останній етап після цього – це коли людина, знаєте, ввійшла, вже знає, хто вона, знає, хто такий Господь, вона знає, що, до чого її Господь кликав або покликав, або що вона повинна робити. І тут же приходить стабільність, а це теж нелегко. Уривок, який підкреслює те, що для Бога важлива стабільність. Псалом перший і третій вірш. Це описується про життя праведника. Там описується спочатку, де він ходить, де він не ходить, що він любить Боже Слово, і далі написано, він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить плід свій у належну пору, і листя його не в'яне. Тобто дерево постійно плодоносить. І ця постійність дуже важлива. Бог очікує не коротких спалахів, а стабільного життя, що приносить плід у кожному періоді. Ось це я хотів би підкреслити, друзі. Іншими словами, Бог нас кличе не те, щоб ми е, спалахнули і, знаєте, все, але щоб ми палали. Не те, щоб ми десь, знаєш, там, знаєте, там десь там вспишечка і все, але щоб ми світили постійно. Бо засвітитись можна, а світити важко. І це важливо пам'ятати. Тому, дорогі, зараз я на цьому закінчую і висновок ще швидко.
Чотири етапи духовної зрілості. Вихід з Єгипту, вихід Єгипту з нас, або із, із єврейського народу, коли вони були там. Вхід в покликання і стабільне принесення плоду. Ось ці чотири етапи допомагають нам бути духовно зрілими людьми і допомагають нам не зависнути на одному місці, але постійно йти вперед і славити Бога. Давайте за це помолимо.